Так шумно, що капець. Привіт, дорогі зайчики, шановні гості, дорога родина. Сушу куртки, постирала ось цю свою куртку. Трошки в сушарку кинула, бачите, як нова. Вона як вспушилась, пуховік як новий. Вона ще мокренька, ще не досохла, і Сергієву вон вкинула сушу. Дуже сильно до цих замків, оце, бахкає по сушарці, отож такий звук. Ех, сьогодні мені краще, на ніч я пила Моваліс, трошки воно зняло симптоми. Хтось там писав, що відшиття. Зайчики, ну я шию все життя. Ви думаєте, я не соображаю, це мені відшиття чи це в мене вірус? Це так вірус на мене діяв, бо сьогодні такий трошки був закладений ніс, і зараз трішки він такий як закладений. Я не можу сказати, що є соплі, але стан такий дурний, то в жар, то в холод кидає, таке робиться, температури нема. Але стан все рівно трохи кращий. То я навіть ось дістала папірчик і планую зараз зняти якесь моделювання. Щось пошить. Вже захотілося шити. Вже стільки днів пройшло без шиття. Зараз візьму табуретку, скакну наверх, дістану тканину. Ось то. Ой, далеко поставила стілець. Достану зараз тканину. Ось таку в стилі Dior, бачите? Така смугастик такий. І от з нього, я не знаю, чи хватить, бо такий цікавий фасон придумала. А як придумала, бо побачила оця Дженна Ортега, е, актриса, яка в Венздей грала. Вона давала інтерв'ю, і на ній там така цікава чорна була е, кофтина. Вона, мабуть, ще трикотажна, але її, в принципі, можна із е, любої тканини зшити. А я дістала ось такий шовк, ну, по крайній мірі, з нього хочу. А там буде видно. То зараз буду щось робити. Зараз буду щось робити потихеньку. Включу, поки буду в переривах між зйомками просушу ще куртку. Так що буду щось робити. Це воно як відкрилось, може десь падало. Що, зайчики, ось такі новості. Погода дуже гарна, сьогодні сім градусів тепла, але є вітер. І вітер він холодний. Вітер він такий холодний і сильний. Ну що, починаю витворялки свої, а вам бажаю гарного дня.
Залишилось пару штрихів. Блузу я вже майже дошила. Мені так спекотно. Наділа ось футболку таку, у мене є тонесенька із довгим рукавом, бо дуже жарко. А так зовсім оголятися не хочу, бо мало лі десь там вікно відкриється чи ще щось, щоб не продуло. Хоча, ну, де тут в квартирі може продути, але дуже жарко. Взагалі, я не звикла до такої температури в квартирі. І мені прям... Блузка вийшла прикольна, класна. Задумка моя виявилась ок. Зараз мені треба ще проклеїти. Давайте я вас сюди. Зараз ось покажу з вивороту. Ось так, бачите, виворіт виглядає, що мені треба низ закінчити. Кофта он моя на столі лежить. Лежить моя кофтина на столі. Думаю, якщо замерзну, то надіну її. Все чисте. Хожу, переодіваю, знаєте, десять разів на день. То жарко, то холодно, якийсь дурдом. Так, зараз підклею клейовою паутиночкою низ. Це я зробила собі капучино. М-м-м. Смачного, зайчики, попиватиму його. І треба завершити блузочку. Я знімаю у зайчики відео. Ти хоч щось хотіло?
Ні.
Сергій проснувся. Прийшов, не може поняти, що робиться. То що, Сергій, прочитала я на бірці, що то пуховік, а не куртка, Бенетон. Сушу в сушарки, думаю, ну якось так странно, бо постирала, знаєте, із куртки вийшла як вітровка, наче без підкладки. А виявилося, що то пуховик. дев'яносто відсотків пуху, десять відсотків пушнина, якось так написано. Ну, в общем-то, пуховик. Висушила в сушарці, він, дивіться, як виглядає, як новий. Ось після сушарки, бачите, нічого не повзбивалось, нічого не комками. Оце Бенетон пуховик. Купляли в аутлеті. Думав, лише куртка, оказалось пуховик. Це ще й краще. Бо він легенький, теплий. Я взагалі люблю пуховики. Через те, що вони натуральні. Краще натурального, звичайно, що ніхто нічого не придумав. Хоча зараз вже існують якісні сучасні матеріали. Не гірше натуральних, але все-таки, якщо є альтернатива, то краще віддавати перевагу натуральним матеріалам. Ну, а взуття то взагалі. Я не знаю, як можна ходити не в шкіряному. Ну, заздрю тим людям, які можуть собі дозволити ходити, щоб взуття було не шкіряне. У мене, якщо не шкіряне, то дуже потіють ноги, як ото в целофані. Я вже казала, що скільки в мене пар взуття і все тільки шкіряне.
Ну, кожен зайчики, якщо йому зручно, якщо йому ноги не потіють, якщо йому нормально, нічого ніде не муляє, то чого б і не зекономить і не носить, знаєте, не натурально. Це ж таке. Підклеїла, чекаю, поки охолоне. Ой, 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 а скільки годин? Майже півтретьої дня. Такі легкі-легкі хмарки з'явились, хоча було сонце. Ну, сьогодні вітер. Вчора було так тепло, десь, мабуть, що було десять градусів тепла, і вітру взагалі не було. Сьогодні вже сім градусів тепла, але є вітер. І ось до Різдва вже кажуть, що буде мінус дванадцять. Не кажуть, а оця е, програмка, що погоду показує. То написано, що буде е, мінус дванадцять. Ну, мабуть, що так і буде. Знаєте, завжди на Різдво і на Хрещення отакий от морозець буває. Я пам'ятаю, що в дві тисячі дев'ятнадцятому році, мабуть, що до тридцяти градусів морозу було на Хрещення. Хто пам'ятав? Снігу було повно. І такий був мороз. Ну, такий гарний мороз. Я потім вам покажу в готовому вигляді це прекрасне створіння пацієнта мого сьогоднішнього. Бачите, навіть не думала, що буду оце <laughs> в новому році вже якусь блузку шити. А воно так хочеться щось пошити. Хтось там, я ж кажу, пишу, що мені зле від того, що я шию. Мені зле від того, що я не шию. Ви бачите, не шила воно тиждень. Відразу мене Кондратій хвата. Щось почина боліть. Треба шити. Це лікує від всіх негараздів. Пошив, відразу жизнь моя наладилась. Відразу все в мене буде чікі-пуки. Пуки-пірдюки. Пуки-пірдюки. Шахер-махер. Поліхмахер. Поліхмахер. Не перукар. А це колись як малі були, то така була щиталочка в нас. Смішна. Так що буде блуза. Почала, я вже серіалів скільки передивилась. Юля нам дала пароль від Нетфлікса свій. Боже, я вже скільки передивилась зайчики серіалів, це можна чокнутися. Значить, що я дивилась? «Імператриця». Дуже сподобався серіал. Потім почала оце дивитися «Дивні дива», ну якесь воно трохи странне. Дитяче, стрендж такий там. Стрендж чого?
Stranger, і воно ще й називається Stranger Things. Stranger Things. Странно думати чи щось таке, але український перевод як е, переклад, як дивні дива. А в оригіналі Stranger Things. То воно щось непонятне. Хтось над кимсь проводив експерименти, там є якась дівчина з, з надзвичайними силами, які дванадцять років. Ну, таке, коротше, дєтське. Дєтське, дитяче, але я дивлюсь. Шрека дивилася, до речі, з, з оригінальним перекладом англійською. Ти ж його і так на пам'ять знаєш. Щоб більше, знаєте, на вуха лягало, хоч якісь слова запам'ятовуєш, тому що так, ну як ти на ті курси англійської будеш ходити? Це взагалі не для мене. Десь кудись ходить, щось когось слухати, це мене, мені здається, буде скучно і буде мене бісить. А так, коли ти слухаєш якісь серіали чи, ну, в основному серіали чи мультики, то запам'ятовується краще. Це я так на слух, сприйняття в мене таке. Так, ось я вже підшиваю низ, зараз буду прасувати парогенератором. І блузончик готовий. Каже, цілий день зігнута. Де я шию десять минут, що тут його шить? Тут його шить. Це ж, це ж не то, що ти цілий день сидиш, знаєте, як раб на галерах. Це ж ти встаєш, рухаєшся, шевелишся. Це ж не то, що ти постійно нагнутий. Люди, ви робите невірні висновки інколи. От де ви бачите, щоб я сиділа цілий день за машинкою? Цілий день ти стоїш, а не сидиш коло машинки. Так що то все єрунда. Да, зайчик? То все єрунда? М? Тобі краще? Бо зайчики питають, чи тобі краще. Добре, ти молодець. Ти молодець. Коли краще, то, то дуже хорошо. По косі, то коли розглажуєш по косі цей шов, то воно якось очень не очень. Зайчики, п'ю каву, працюю з вами, язиком ляпаю. Ну яке тут шиєш? Нічого не робиш, воно само. <laughs> Нічого не робиш, воно само. Зараз це все доведу до ладу і вам вже покажу готове. I can hear my Gucci, I can hear my Louis Vuitton.
Nothing on, I made you look, I made you look. Така відома пісенька зараз. Ну що, зайчики, як вам? Прикольненька така получилася блузона. Блуза. Так, зараз ще. Так. Бачите, яка? Суцільний крій, як летюча миша. Тут драпіювання ось таке. Рукав подовжений, але його можна, бачите, отак піднімати, і воно так виглядає більш стильно. Є зав'язочка для підкреслювання талії. От можна наперед, можна назад, хто як захоче. І вона така, ну, нормальної довжини. Ну що ж, день пройшов не зря, як ви бачите, широка блузка, це буде, е, ось, якщо наперед, то буде виглядати ось так. Зав'язочки, але мені здається, що назад якось більш так гарніше виглядає. А, Кінгімагучі, на-на-на-на-лу, і Вітон. Так що все зроблено. Це в мене просто під низом червона і рожева майка, то воно там від, цей, від, відбивається, що червона. Оце така кофтина вийшла гарненька. Звичайно, що коли макіяж, та якісь штани, та якісь сережки, та якась зачіска, то воно ж по-другому виглядає зовсім по-іншому, але дуже прикольно. Тут такий об'єм за рахунок драпіювання виходить з однієї сторони. І можна шити з будь-якої тканини. Урок для оцього всього невігластва <laughs> я, урок цього всього невігластва я зняла. Ну що ж, на цьому цьомки-бомки. Бувайте, до зустрічі! Може, ще щось буду шити, то потім вже покажу вам наступний день. А зараз буду щось чудить. Настрій в мене гарний, як ви бачите, бойовий. Я вже навіть шити хочу, значить, все, що? Все добре. І вам бажаю, щоб у вас все було добре. Цьомки-бомки.